Номер, я покажу, чому типовий. Заходимо направо. Тут, да, Мирослав?
Значить, з нашого боку десь двадцять, до двадцяти мільйонів ви хочете консолідувати, да?
Да. Людини. Отакий варіант проживання. От, е, без шику, без...
Все, все адаптовано для колясочників.
Абсолютно.
Немає.
Зараз я деякі деталі покажу. Дозвольте, все-таки туалет треба побачити.
Да?
Да. Я вибачаюсь, але це треба, тому що для мене особисто це одна з великих проблем в Україні.
Це для всіх проблема. Бар'єри – це сама головна проблема.
Да.
Ви знаєте, що я цим займався, да?
Подолання бар'єрів. Я прочитав те, що ви написали в Фейсбуці під час перемоги паралімпійців.
Достатньо серйозно. Да.
Ви сказали, вони перемагали в спорті, а ви написали про бар'єри у житті. І це, до речі, команда оцінила, була розмова у нас зібрання, каже, дивіться, прем'єр не написав тільки про золото і про срібло.
А ви не знаєте, що я робив, да, коли був у Вінниці з цього року?
Знаю.
Да.
Ви ж перед тим, як ви стали прем'єром, ще все, що зробили ви з вашими колегами, з нашою колегою, і як відношення було, я про це все знаю. Тому я і окремо хочу розмову по бар'єрам, по бар'єрам в Україні.
Ну да. З цим треба щось робити.
Давайте ми зустрінемось.
Бо кошти інвестують, об'єкти будують, а про людей з обмеженими можливостями забувають.
Справа це весь план всієї території, всієї території. Оця траса сьогодні найкраща в Європі біатлонна лижна траса. Це стадіон. Стрільбище оснащено за останні цього абсолютно.
Це вже зроблені готові траси, тобто це не є план, це все зроблено.
Готове повністю. Єдине, що ми будемо робити лижеролерку в наступному році. Е, Туфан, той, що працює.
Я бачимо.
Да, і е, оце не зроблено. Не зроблено оце, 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 оце будує.
Оце, оце будують, да? Оце будують.
Оце буде в проєкті, а оце будується, ось будується.
Оце взагалі в проєкті, оце будується. От те, що ми проходили.
Жовтим це будується. Да. Котельня.
Правильно, з басейном це правильно.
Очисні споруди не видно. Швиденько подивіться на те, що як буде виглядати те, що зараз будується. Подивіться, бачите вверху? Переход з жилого корпусу, як ми не ходимо, прямо в реабілітаційний вже триста.
Тому що, тому що ці речі — це басейн,
Це триста зараз.
Зараз триста.
ми просто додадуть опції.
А є курс реабілітації?
А, два тижні.
Це дозволяє провести.
Ну що, боксери? Добрий день. Привіт. Молодець. Я теж займався. Правда, недовго, пару років. Але... Але було в моєму житті. Як настрій? Красавец. Хорошо боксуешь? Ну да, это, это, это помогает, да?
Ну, конечно, любые всякие движения, там, резкие уклоны, там, конечно, помогает.
Координацию развивают.
Да, да, да.
Ну, давай.
А.
Вот, молодец, давай двойку.
И вот так, молодец. Вот. Но.
О, оце мені подобається. Так.
О! Пошел процесс, пошел процесс.
Ярославе, знімай, все треба, щоб не сіло у нас на стінці.
Пошел. И вы, вы ему бьете еще двойку, да? И, и потом уклонение, да?
Да, раз, два, три, уклон.
И уклоняешься, да? Вот, уклонился.
Правая, левая.
Оп, молодец. Уклон. Умница.
Я еще руки возвращаю.
Пане прем'єре, ви не забули ще бокс. Застосовуйте ще проти чиновників такі варіанти.
Молодец. Уклон. <laughs> Молодец, уклон. Браво. Чемпіон. Успіхів, папа. Спасибо. До зустрічі.
Все, вам первый успехи.
А зараз, я думаю, що кожен, кожен, хто тут зібрався від Національної
Я хочу привітати вас, я хочу привітати всю країну з тим, що ви проявили величезний характер, величезне стремління і зробили величезний успіх. Але за будь-яким успіхом стоїть воля. Воля до перемоги. За кожною перемогою, за кожною медаллю стоїть величезна праця кожного з вас, ваших тренерів, ваших вболівальників. І я хочу підкреслити, що ви показали міць, міць всієї нашої держави. Я вражений сьогодні тим центром реабілітаційним, який ми побачили. Я знаю, що так, як ми домовлялися ще влітку, вже завершується придбання, процедури придбання автобусу, який я вам пообіцяв, і ви його в цьому місяці вже отримаєте. Я думаю, що логістику вам це покращить. Хочу підкреслити, що ми будемо інвестувати і підтримувати цю базу. Будемо допомагати завершити той амбітний план, який сьогодні є. Я вважаю, що а, він є абсолютно досяжний. Хочу подякувати, Володимир Михайлович, вам. Я думаю, що без вашого лідерства, без такої прекрасної команди і колективу, навряд чи вдалося би а, зробити такі серйозні кроки. І ми обговорювали щойно, в чому успіх наших паралімпійців. Успіх в системі. Успіх в тому, що ви маєте можливості. Але вперше успіх – це серед вас. Характер, воля, незламність – це те, що дає можливість вам перемагати. До речі, можу вам сказати, що ми прийняли рішення, що в наступному році через фінансування регіональних програм з державного бюджету ми будемо відновлювати інфраструктуру спортивну в Україні. Нам треба відновлювати спортивні площадки, нам треба відновлювати стадіони для заняття масовим спортом, для заняття фізичною культурою. І фактично мій попередній досвід говорить про те, що це можливо теж робити елементарно.
Не потрібно мати величезні а, можливості для того, щоб почати відновлювати шкільні стадіони, інші спортивні об'єкти, які занедбані десятиріччями.
Я хотів би ще раз вам подякувати від щирого серця за ваші чудові перемоги, за те, що ви піднімаєте дух патріотизму в нашій країні. І ми домовилися, що ми поїдемо до атошників або в зону АТО, або по госпіталях і покажемо свої от, прикладом, що життя після деяких проблем, да, не закінчується, повертається.
Повертатися.
Тому що ми всі працюємо на державу. Держава у нас одна, і нікуди ми звідси не збираємось діватися. І Україна у нас одна єдина, за яку ми тримаємо міцно руки об руки. Тому всі ми одна команда і хочемо вам вручити наш костюм.
Дуже дякую. А,
Треба попробувати одягнути.
для мене це велика честь.
Ми, ми, ми дуже надіємося, що він у нас.
Спасибі, спасибі.
Да? Але я сказав, що буде гідний виступ української паралімпійської команди в Ріо-де-Жанейро. Я хочу сказати от кілька, дві цифри, які рідко звучать, як виступила команда. Медалі – це добре, скажімо, одна, друга, третя, четверта. Але давайте візьмемо сто шістдесят вісім паралімпійців, вісімдесят чотири медалі, рівно половину. Тобто ми витратили ваші кошти, пане прем'єр, ті, які ви виділили на команду, на розвиток паралімпійського руху.
Це кошти українців.
Ну, я вибачаюсь, ви оперу, ви, ви сьогодні адміністратор, ви сьогодні менеджер, великий менеджер української економіки, українського бюджету.
Ми оперуємо.
І сьогодні ви повірили в те, що можна виділити ці кошти.
Це правда.
Я просто звертаю увагу, що ми відповідально ставимося до цих коштів. Ми поставилися так, щоб зробити те, що ми зробили. От. І вдячні, що така є довіра. Друге, із п'ятнадцяти видів спорту, які там були, я вам всі деталі кажу, тому що ви як людина, яка має відношення до спорту, я ж знаю, бачив тільки що у спортзалі. От. Так чи інакше, ви є розуміння у вас спорту. Так от, з п'ятнадцяти видів спорту, яких приймала Україна участь, десять з медалями. І в Україні також.
Знаєте, Рай? От вона для мене
Це наш загал. Є чому.
Ну є. Дуже дякуємо.
Дякую.
Смайл.
Ярика не задавили там? Иди сюда. Ты где?
Все, відпускайте. Друзі, все, дякую. Дякую, дякую, все.